Збройні сили, що наша розвідка, відповідно, та інші структури говорять про те, що немає ударного кулака з північної сторони, з білоруського напрямку, і можливості, відповідно, проводити черговий наступ на Київ. Але тут теж варто, напевне, зазначати, що, по-перше, там дійсно збільшується контингент російських військ. Друге, минулого разу, коли ми справді так само сподівалися, що це є неможливим, наступ відбувся. Тому Збройні сили готуються, тому сили територіальної оборони, сухопутні війська, прикордонники спільними зусиллями готують і фортифікаційні споруди, і проводять постійно тренування по обороні і кордону та міста Києва. Я впевнений, що з півночі ми прикриті максимально на даний момент.
А от це розкажіть, будь ласка, наскільки Київ взагалі, от багато людей ну, кажуть, що ми будемо повертатися, будемо повертатися, а з іншого боку йде розмова про наступ. Наскільки Київ безпечне місто зараз?
Київ, як і всю територію України, обстрілюють ракетним озброєнням, тому що Російська Федерація веде фактично терористичні удари по цивільному населенню. Так само використовує дрони. Це єдина на даний момент небезпека, яка є для міста Києва. Всі інші небезпеки фактично усунені, тому що кордон і війська, які були певний час весною досить близько біля міста, зараз їх немає і немає змоги наносити інші удари чи іншими вогневими засобами. Тому Київ прикритий. Я впевнений, що і наше ППО зараз є набагато краще, ніж на початку весною. Тому завдяки тому, що ми отримали і допомогу партнерів, і вдосконалили власні навички Збройних сил, що ми маємо набагато кращу ситуацію зараз в столиці.